Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні ми розберемось у будові редуктора ГБО для того, щоб ми могли разом з вами вірно відрегулювати. Якщо не будемо знати його будову, то і не потрібно сюди і лізти. Тільки газовики. Ну, це кому як. Я лично розібрався в будові і регулюю сам. Давайте швиденько про будову. Редуктор зроблений дуже компактно із трьох частин. Середня частина — це в нього тосольна для підігріву газу, щоб випаровувався. Перша ступінь — це високий тиск, і друга ступінь — низький тиск. У першу ступінь підходить через електроклапан та фільтр газ у рідкому стані, де є пружина і мембрана. Сюди заходить атмосферний тиск. Коли газу нема, пружина відкриває, давить через коромисло, бачите? Відкриває резинку, ну, резиновий клапан, газ заходить, рідкий, заходить, заходить, заходить і своїм тиском, ну, де-то 20 атмосфер, 18, він відгибає сюди діафрагму, зжима пружину, стискує і через коромисло закриває отвір. Все. Коли двигун не працює, поршня не ходять, то забору газу нема. І тут закрито. Коли ми запускаємо двигун, поршня тянуть вакуум і з допомогою ежекції, також, ну, із повітрям, і всмактується газ через шланг, який з'єднаний із карбюратором. Ну, там по-різному, у кого черепаха, у кого врізано, у кого під низом. Ну, головне, що ежекція працює і тяне газ уже із другої ступені. Коли тут тиск падає, Пішов туди газ, відкривається цей клапан, то що ж пружина прижимає, і газ додається і йде сюди. Цей клапан регулює десь 0,4 атмосфери, навіть пів атмосфери. Вже низький тиск сюди йде, те, що я казав, низького тиску. Заходить сюди, а тут уже таке саме, тільки навпаки. Нажимає газ на цю діафрагму, і вона через коромисло прикриває. Чим більше тут розрідження, тим на більше тут відкриває, ну, вже витягує сюди, ну, вакуум виходить. Тяне сюди, коромисло відкриває, і газ іде сюди більше, і тут же так само, ну, як працюють дзеркально. Тут відкривається, тут. Тут менше, тут менше. Але для того, щоб нам регулювати ж розхід, оцим чорним винтом регулюємо тут пружина, скільки нам потрібно дати сюди газу. Це будова. Дуже, ну, я б сказав, швидко і просто. І ще є один канал, який називається гвинт, він такий жовтий, латунний там чи бронзовий. Гвинт регулювання подачі газу в режимі холостого ходу. Ну, це будова, так сказати, теорія. А тепер практика. У мене років 5 був розхід від 12 до 16. Я нічого не міг зробити. Мені газовщик, який його ставив, сказав, регулювати тільки пластмасовим гвинтом. Цей не трогать, він повинен все время зажатий, затиснутий, закручений. Ну, я так і робив. 5 років не було в мене радості. І <laughs> я не дуже був, ну, довольний тим, що я собі поставив систему ГБО. Тому що розхід холостих нема, або високі, або низькі, або глохне. Ну, коротше, питання були постійно. І все-таки я вирішив дійти до висновку, чому це так, а чому не так, і що потрібно зробити, щоб було так, як потрібно. Я пішов по самому легкому шляху. Так, як потрібно, а не так, як мені радять. Так, як потрібно, ну, на мою думку. Значить, двигун Прогріваємо до температури 95 градусів. Пластиковий відкручуємо на 5 обертів. Гвинт, дозатор або жадності також на 5 обертів. Ну, можна на 6, ну, скажімо так, середнє 5 обертів. Цей закручуємо до упору. Двигун заводимо. Оце так зробили. Прогріваємо і починаємо закручувати оцей пластиковий чорний. Не спіша, потихеньку закручуємо, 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 поки не почне двигун робити з перебоями, з переривами. Ну, так, що ніби зараз заглохне. От-от заглохне. От, ну, уже на самому якось пределі. Оцім закручуємо, ну, щоб вже не заглох, а так уже дергається ривками, двигун вже працювати не хоче. І ми йому оцим жовтим винтом робимо подачу газу по четверть обороти, по чуть-чуть. Відкручуємо. Це гвинт, який так і називається холостих обертів. А це гвинт чутливості. Він ніколи не був холостими обертами. А всі газовщики кажуть, холості оберти тільки цим. А цим гвинтом відкручуємо до тих пір, поки двигун не почне працювати рівномірно, без ривків і у кого є, а бажано мати тахометр, ну, десь у пределах 900 обертів. Ну, 960, там, до 1000, ну, 900, 900, там, ну, в пределах. На рівні 900 обертів. Хай буде там 930 або 870, там воно тахометри, ці електрони, вони через 30 позначку перескакують. Ну, 900, так сказати, це те, що рекомендують. От, трішки більше, менше. От. Ну, я роблю 900. А це таке регулювання. Простіше не буває. Запомнили?
Закручуєш і відкручуєш. Те, що я 5 років не робив. Він у мене вже і заржавіть, можливо, успів, якби не був. <laughs> Він жовтий. Є ще у нас іще ж питання. На розхід також, ну, як от левову долю має оцей гвинт дозатор. Даже, можна сказати, більше, ніж головну долю він має. Він у нас, як ви пам'ятаєте, відкручено 5 або 6 обертів. Як я роблю? Беру тут же ж під карбюратором, одною рукою на карбі беру за сектор газа. Бачите, який <laughs> получився сектор газа. Слаган получився такий. І де-то даю середні оберти. А другою рукою закручую не спіша по четверть обертів оцей дозатор. До тих пір, поки оберти не починають падати. Ну, як будто йому не вистачає повітря, ну, або газу, як двигун починає давитися. От у цей момент ми зупиняємося і відкручуємо, ну, можливо, на четверть або на пів оберта. І робимо різко повний газ. Якщо двигун набрав оберти повноцінно, не провала не було, не захлюбнувся. І різко кидаємо оберти, і він переходить на холості оберти, <clears throat> значить, ми все зробили вірно. Тепер єдине, що провірити на трасі. Поки я не ліз до цього гвинта, в мене був розхід від 16 до 12. Зараз 9 з копійками. Пишіть коментарі, як ви регулюєте, ставте лайки, підписуйтесь на канал.